Доброго ранку, Кіровоградщина. Сьогодні ми говоримо про вибори і дуже тематичний гостьовий майданчик. Отож, до нас завітала кандидат у народні депутати України по сотому округу, волонтер Наталя Севідова. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброе
Дімочка, каву.
Ой, я вже відчуваю аромат цієї кави.
утро, м, Наталья. Аромат Мера Арома. Утренний кофе, пожалуйста, это вам.
Ой, я вам дуже вдячна.
Так, ну що, вибори вже дуже-дуже близько. Скажіть, будь ласка, хвилюєтеся? Для вас це була перша, да, передвиборча кампанія. Як вона пройшла? Чи всі вели себе достойно?
Ну, так, останні ми, е, останній тиждень він дійсно такий напружений, і з е, кінця минулого тижня е, так почалися такі, знаєте, дрібні провокативні такі речі, якісь скандальні жінки, які звинувачують там в чомусь. Тобто, ну, я вважаю взагалі, що це дійсно дрібниці, тому що дійсно ті, мені шкода тих людей, яких наймають мої конкуренти за копійки і от дійсно принижують їх цим. Тому дійсно я вважаю, що ну, ці люди, в принципі, мають прийняти вірне рішення, коли вони підуть голосувати, тому що е, там в кабінці вони будуть один на один із своїм сумлінням, із своїми враженнями. Тому дійсно я дуже сподіваюся, що процес люстрації глобальної відбудеться двадцять шостого числа, коли люди підуть голосувати. І, в принципі, вважаю, що сьогодні наші люди змінилися і вони стали свідомими. Тому от такі, знаєте, проділки конкурентів просто показують їх рівень, що вони залишилися там десь у дев'яностих роках, коли це все працювало, тому що дійсно з людьми сьогодні потрібно спілкуватися, розуміти, що вони змінилися, змінилися часи, змінилися прагнення людей і дійсно от таке, знаєте, відверте бажання жити в нормальній країні, з нормальними законами, з нормальним суспільством, з нормальними відносинами між людьми, тому що ми всі люди, і політики також люди, і комбайнери люди, і лікарі люди, і вчителі люди, і військові також люди, і міліціонери також люди. І от ми всі разом є якраз народом України. Тому дійсно має бути повага один до одного, перш за все.
А вот эти вот э, всякие нечистые, скажем так, методы, провокации не отбили у вас желание и- и- идти в политику?
Ви знаєте, оскільки ми з вами вже зустрічалися і говорили, що в мене є досвід спортивний, тому ні, це мене більш стимулює.
М, Спортивная злость.
Стимулює дійсно, да, от так, навіть не, знаєте, навіть це не якась озлобленість, це такі бар'єри, які потрібно взяти.
От спілкуючись з людьми, дійсно, я е, зустріла багато несправедливості, е, тієї несправедливості, які, яку собі дозволяють от е, такі більш-менш заможні люди, які хочуть будувати квартали свого, свого, на своє ім'я, е, які хочуть забирати землю у людей, які хочуть виселяти їх е, з будинків. І я вважаю, що це, от, цей свій шлях вже просто справою своєї совісті, справою свого життя. Я дійсно хочу зруйнувати оці от схеми чорні, які дозволяють от цим нечесним людям ображати нормальних, працьовитих і дійсно достойних людей.
Ну, ви знаєте, ну, давно вже не було такої от саме брудної, е, да, е, цих виборчої кампанії, тому що ці підставні люди, якісь відеоролики знаходять, якісь там факти, все це викладають в інтернет е, і так далі. Як ви думаєте, буде місце корупції саме під час виборів?
Фальсификации, может, какие-то?
Фальсифікації, да, саме на дільницях?
На превеликий жаль, от оскільки дійсно ми сьогодні бачимо цю брудоту в перегонах, то дійсно це свідчить про те, що це все буде.
Угу.
Навіть нам люди розказують, з якими я безпосередньо спілкуюся, що їм вже пропонують хабарі, що їм пропонують гроші, що їм вже приносять якісь торби. Ну, дійсно, це свідчить і про старі добрі каруселі, що вже, в принципі, готуються. Ми, ми знаємо про це все. Ми знаємо про те, що наймається якась не, не, просто неймовірна кількість людей на штаби, які мають голосувати, які мають також допомагати створювати оці каруселі. Тому дійсно це все буде. Але от дійсно все залежить від людей. Тому що ми сьогодні, це дійсно дуже важливий момент в нашій країні. Ми маємо зробити шаг для того, щоб ця країна так от стала нормальною. Там, де дійсно існують закони, там, де чесні суди, там, де нормально працює медицина, там, де нормальні люди працюють у міліції. От сьогодні дійсно це залежить від нас. Люди мають це розуміти. І більшість людей, з якими я зустрілася, я дійсно вражена. У мене дійсно великі емоціональні такі піднесення, тому що дуже багато однодумців, моїх однодумців, які вважають саме так. І от є в творі Шевченка такі строки, що коли молодь і люди похилого віку почнуть говорити на одній мові, то почне будівництво нової країни. І сьогодні саме цей процес відбувається. Ми маємо просто захистити дійсно от той, той процес, який почався вже.
То варто почати з себе, да, відмовитися від тої гречечки, відмовитися від тих двохсот гривень, не продавати свою державу за ці копійки і за ці
Це правда. Це правда.
Э, Мы знаем, что вы много раз представляли нашу страну в евро- на европейском уровне.
дрібниці.
Э, Как там проходят выборы?
Що треба перейняти у європейців до нас?
Перш за все, закон про вибори. Перш за все,
<laughs> Так з елементарного, да, почати.
Сразу или
Да, от дійсно, там існують правила ведення передвиборчої кампанії, там є обмеження і от в рекламах тих, що використовуються. Ну, дійсно, ніде в Європі ви не зустрінете такі обличчя на бігбордах, ви не зустрінете, ну, якоїсь такої брудоти, яка існує. Дійсно, от, мабуть, є прояви, світ, на превеликий жаль, не ідеальний. Але ті політики, яких викривають от в такому шахрайстві, от в таких іграх, вони вбивають себе як політики. Тому дійсно там високий ступень відповідальності у політиків. Тому от, дійсно нам потрібно перейняти законність ведення цих процесів. Нам потрібно перейняти, от, мабуть, процеси, які вбивають корупцію і нечесність. Нам потрібно перейняти відповідальність людей за свої вчинки. Оце от такі важливі речі.
Так а як змусити кандидата тоді звітувати за усі ці обіцянки, за усі ці лозунги, які вони кричать і на телебаченні, і усюди?
Как этого добиться вообще возможно?
Як змусити?
А, от у мене є в програмі закон, який, я дуже сподіваюся, що прийде час, коли Верховна Рада його прийме. І цей закон дає змогу виборцям контролювати депутата, якого вони обирають. І якщо ця людина не виконує свої зобов'язання, яких вона бере на себе під час передвиборчої кампанії, ту програму не виконує, яка вона, по, по якій його вибирають, то люди мають змогу відкликати таких депутатів.
Угу.
Оце, я вважаю, що буде дійсно рушійною силою, коли люди, які йдуть в політику, не для того, щоб захищати свій бізнес, лобіювати інтереси свого бізнесу, коли країна лежить в руїнах, повертати собі П Д В, коли от дійсно розгалужувати і, знаєте, такими робити масштабними корупційні схеми. От коли дійсно в політику будуть іти люди-патріоти, які будуть брати на себе зобов'язання і відповідальність за те, що вони говорять, за те, що вони прописують в своїх програмах, і за те, що вони роблять, перебуваючи в парламенті.
А вот если бы э, вас выбрали, и вы бы тоже как-то э, отчеты делали э, людям, э, и, и вот как бы ч- как часто эти бы отчеты э, были?
А, ну, дійсно, є робота парламентська у депутата, а є робота безпосередньо на округу. І оцей процес, коли це не парламентські тижні, це не, це не означає, що у депутата канікули. Депутат має працювати з людьми, депутат має висвітлювати проблеми округу і шукати рішення цих проблем. Депутат не має їхати відпочивати десь там на якісь привабливі острови. А, чи...
Как часто это бывает?
Да.
Чи їздити там вирішувати якісь свої бізнес-проблеми. Тому що якщо люди плутають бізнес і політику, то їм немає у політиці місця. Це такий політичний секонд-хенд. Він має бути на смітнику в нормальній європейській правовій державі.
Эту фразу я уже от вас слышал. Я, я эту фразу запомнил, она мне тоже очень понравилась. И я думаю, что как раз здесь она была на самом деле уместна. У меня еще один есть вопрос. А м, как-то будете пресекать вот эти вот карусели, так называемые? Какие-то методы у вас есть в команде или нет?
Ну, ми звертаємося, перш за все, і до журналістів, ми звертаємося до громадськості, щоб вони дійсно, якщо вони бачать, що от відбувається таке шахрайство, щоб вони зверталися до міліції. Ми от зараз намагаємося зробити от безпосередньо з наших волонтерів таких спостерігачів, які б могли реагувати на такі речі і виявляти. Тобто от я вважаю, що система каруселів, тобто людина заходить, це потрібно винести перший бюлетень.
Угу.
І ця карусель пішла. От потрібно дуже уважно бути спочатку, от і дивитися, з чим люди виходять, скільки вони бюлетні кидають, тому що от дійсно цей процес дуже-дуже відповідальний.
Согласен. Кстати, у нас есть для вас э, небольшой подарочек э, от нашего партнера, партнера «Формулы смаку».
Ой, ой, ой. М-м.
Э, Как раз э, кофе к чаю, это вам.
Яка смачна кава.
Э, Ну, я не знаю.
Ой, можна подивитись?
Конечно, конечно.
Ой, хлібчик.
Хлеб свежий.
Ой, ой, ой.
<laughs> Да.
Хліб усьому голова, бачите, починати ранок
Да.
Вот.
варто з ним. Що ж, ми вам а, дуже вдячні.
Дякую.
Ми дійсно сподіваємося, що наше суспільство, воно все ж таки буде більш патріотичним і не продасть свою державу, і ми зробимо правильний вибір.
Ну, воно таке вже і є.
Дякую.
І я хочу сказати, якщо чесно, одну секундочку, подякувати і Бобринцю, і Новоукраїнці, і Кітрісанівці, і е, Добровеличківці, тому що дійсно там люди патріоти.
Угу.
І якщо я знаю, що якщо я звернуся до них за допомогою, то вони відреагують як волонтер, як громадський діяч, тому що там дійсно вже велике піднесення і свідомість людей. Тому дякую вам.
Мы вам желаем удачи и честных выборов. Вот, без фальсификаций.
Дякую.
Спасибо вам большое, друзья, а мы двигаемся дальше эфиром.